У Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї проходить виставка батька й сина Дмитра і Василя Чижиків, художники родом із Сумщини. Василь Чижик у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дві тисячі дев'ятому роках працював головним архітектором Гадяча, а згодом повернувся на Сумщину та почав працювати головним архітектором Тростянця. Хист до малювання у нього проявився ще із дитинства, але освіту отримав інженерно-архітектурну, тож малював здебільшого для себе, друзів і знайомих. Батько Василя Чижика Дмитро Чижик був художником-самоучкою.
Батько.
Його старт у малюванні припав на кінець тридцятих років та Другу світову війну. Дмитро Чижик самотужки вивчав творчість інших художників. У часи, коли він творив, було важко дістати фарби, замість полотен були підручні матеріали, а щоб звичайна олія перетворилася на розчинник, доводилося чекати й два роки. На його полотнах постають сільські мотиви, замальовки із життя, він писав портрети, а також ікони. Дмитро Чижик помер у дві тисячі десятому році. У дві тисячі двадцять другому році гадяцькі волонтери евакуювали Василя Чижика із Охтирки до Гадяча, бо Тростянець окупували росіяни. Після деокупації Сумщини від російських загарбників Василю Чижику вдалося евакуювати до Гадяча й картини. Для обох чоловіків це перша виставка. Василь Чижик переконаний, що його батько заслуговує на неї. Виставку можна переглянути протягом місяця.